Всім привіт! Сьогодні готуємо нову страву, яка точно вас здивує. Котлети з буряка. Швидко, корисно, смачно. Вам знадобиться шістсот грам вже звареного буряка. Це приблизно два великі коренеплоди. Я їх попередньо помила, зварила і очищаю від шкірки. Для зручності розрізаємо їх навпіл і тремо на середній або дрібній терці. Буряк натерли, до нього додаємо сто двадцять грам манки, одне яйце, чайну ложку солі і по смаку чорний мелений перець і сухий часник. І все гарно перемішуємо. Орієнтуйтесь по консистенції, адже буряк може дати менше або більше соку. Якщо потрібно, можна додати ще трохи манки. Суміш в результаті має вийти густою. Не потрібно чекати, поки манка набухне. Одразу формуємо котлетки. Перед тим, як смажити, паніруємо котлети в панірувальних сухарях. Формуємо круглу форму. Смажимо на середньому вогні на рослинній олії дві-три хвилини з однієї сторони та одну-дві хвилини з іншої. Альтернативою буде також запекти котлетки в духовці. Це також смачно і корисніше. Готові бурякові котлетки ніжні, трошки солодкуваті, і ніхто точно не вгадає, з чого вони зроблені. Смак буряку майже не відчувається. Найсмачніше їх подавати зі сметаною. Обов'язково приготуйте за цим рецептом і пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!